Привіт всім! Рада вас бачити на каналі ЕДО talks. У наших подкастах я розповім усе необхідне для впровадження електронного документообігу у вашій компанії. Розглянемо ключові моменти, спростуємо міфи та дамо практичні поради. Мене звати Віталія, і я бізнес-аналітик напрямку ЕДО в компанії Linkos Group. Тож розпочнемо. Вітаємо! Сьогодні я розкажу. Перше наше відео буде присвячено найпопулярнішій програмі серед українського бізнесу – програмі «Медок». І розпочнемо ми одразу з питання, яке найчастіше ставлять до нашої служби технічної підтримки.
Чи потрібно купувати ліцензію, якщо наша компанія працює тільки з вхідними документами?
Відповідаю: ні. Робота з будь-якими вхідними документами у програмі «Медок» є абсолютно безкоштовною. Почати приймати і погоджувати вхідні документи у програмі «Медок» – це перший крок до переходу на електронний документообіг. Сьогодні програма встановлена у понад чотирьохстах тисячах суб'єктів господарювання. І ви без зайвих зусиль і без реєстрації в інших сервісах можете отримувати від них електронні первинні бухгалтерські документи, такі як рахунки, акти або видаткові накладні. Все, що потрібно, це просто повідомити своїм контрагентам, що ви готові приймати документи через програму «Медок». Другий популярний запит, який часто надходить від наших користувачів.
У мене є документ в форматі Word, Excel або P D F. Чи можу я відправити його контрагенту через програму M.E.Doc?
Так, ви можете без проблем відправляти документи будь-якого формату через програму «Медок». І все це завдяки функції «Універсальний документ». На екрані ви бачите перелік підтримуваних форматів. З цією функцією ви легко можете надсилати такі документи, як договори, додаткові угоди, заяви, накази, акти звірки і навіть фото. Просто завантажте потрібний файл у програму «Медок». Взагалі, електронний документообіг в Україні вже давно перестав бути просто модним трендом. Це стало життєвою необхідністю у сучасному бізнес-середовищі. Щоб краще зрозуміти масштаби ЕДО, озвучу кілька вражаючих цифр. У дві тисячі двадцять третьому році з використанням рішень від Linkos Group було відправлено понад сімдесят три мільйони документів, а загальна кількість учасників електронного документообігу сягнула рекордних одного мільйона. З огляду на ці тенденції можна з упевненістю стверджувати, що електронний документообіг невдовзі повністю витіснить паперовий. І зрозуміло чому? Адже це швидко, економічно вигідно і гарантує безпеку та зручність для всіх учасників процесу. Тож, перейдемо до останнього питання, яке, безперечно, турбує багатьох користувачів.
Чи можливий документообіг з контрагентами, які не працюють у програмі M.E.Doc та не мають жодного іншого рішення для документообігу від Linkos Group?
У світі ЕДО немає перешкод, які неможливо подолати. Якщо ваш контрагент не використовує рішення для документообігу від Linkos Group, він все ще зможе легко взаємодіяти з вами. Документ буде надіслано на його електронну пошту у вигляді посилання, яке можна переглянути і обробити без жодних реєстрацій або складних процедур. Також зазначу, якщо ваш контрагент має програму M.E.Doc, але тимчасово не має до неї доступу, наприклад, перебуває у відпустці, ви можете просто скопіювати посилання на документ і надіслати йому через будь-який зручний спосіб. Такий механізм забезпечує зручність і ефективність вашого документообігу незалежно від ситуації. Це були топ три найпопулярніших питань від наших користувачів щодо електронного документообігу в програмі M.E.Doc. Якщо у вас є питання або ви хочете дізнатись більше, залишайте коментарі під відео, і я обов'язково відповім на них у наступних випусках. І на завершення хочу акцентувати вашу увагу на важливому аспекті – вартості. Вартість модуля електронний документообіг в програмі M.E.Doc складає лише тисячу вісімсот гривень на рік або сто п'ятдесят гривень на місяць, і ви отримуєте повний безліміт на кількість відправлених документів. Це дешевше, ніж поповнення мобільного телефону і набагато вигідніше, ніж обмін паперовими документами. На цьому все. Не забудьте підписатися на канал ЕДО talks, ставте вподобайку і пам'ятайте, якщо ви користуєтесь програмою M.E.Doc лише для подання звітності, ви використовуєте лише тридцять відсотків її потенціалу. Тож приєднуйтесь до електронного документообігу з рішеннями від Linkos Group і залишайтесь на хвилі інновацій. Па-па!